Заняття спортом – один із способів поліпшити якість життя. Та що робити, якщо займатись просто ніде? Стадіон «Локомотив» у місті Жмеринка побудували ще у 1975 році. Велике поле, трибуни для майже 6 тисяч глядачів, бігові доріжки, поряд майданчики для різних видів спорту. Ідеальний простір для тренувань і дозвілля. Та є одна проблема – за весь час свого існування повної реконструкції стадіону так і не було. Пусті трибуни, розбиті сидіння, доріжки та газони покриті бур'яном, відсутність дренажної системи та сучасного покриття поля. Саме так нині виглядає чи не єдиний стадіон міста. Займатися тут не тільки неможливо, але й небезпечно. Ще 20 років тому це місце було центром, куди ходив кожний школяр. Спорт вважався ознакою крутості. Тут проходили змагання, сюди приїжджали команди з інших міст, трибуни заповнені глядачами. Були усі умови для розвитку і тренувань майбутніх чемпіонів. Але зараз він вкрай занедбаному стані. Чи подобається вам взагалі стан нашого стадіону?
Ужасный стадион. Посмотрите, что с него сделали. Стадион. Все развалено. На трибуны посмотрите. Одного взгляда на трибуны достаточно.
Стан незадовільний. Батьки більшості наших футболістів, спортсменів не проти залучити свої кошти додаткові, щоб відреставрувати наш стадіон і щоб наші діти займалися і майбутнє було для наших дітей на гарному спортивному стадіоні.
Тому що раніше, наскільки пам'ятаємо, і ми сторіччя Жмеринки святкували, і концерти також були на стадіоні. Дуже великий, гарний стадіон, і буде дуже шкода, що він занепаде, ну, тому що там просто не хочеться навіть піти і посидіти лишній раз. Тому треба звертатися до нашої міської влади, щоб вони все ж таки виділяли якісь кошти, хоча б хоч трошки, щоб відновити наш стадіон.
Я вчитель фізичної культури школи номер 3, і тому для мене це є дуже великою проблемою, що у нас немає досить хорошого стадіону. Я займаюся спортом в період, коли літо або весна тепла, хочеться побігати на стадіоні, але, звичайно, хотілося б, щоб був стан доріжок кращий, тому що незручно бігати взагалі. Є каміння під ногами, навіть дитина на самокаті, і то вона не може нормально покататись.
У період дощів чи танення снігу тренування на стадіоні не проводять. Поле та доріжки перетворюються на суцільне болото, тому тренери команд вимушені шукати інше місце для занять, як, наприклад, футбольна команда «Фенікс» на полі школи номер 2.
Саме через те, що у нас в місті немає, на жаль, майданчика з штучним покриттям відповідного розміру, такого як стадіон, ми не можемо тренуватися на нормальному полі, адже зараз йде сезон дощів і дітям є дуже некомфортно. Саме тому ми вимушені тренуватися тут, на цьому майданчику, та брати задоволення від того, що є.
Міська влада вже декілька років поспіль намагалася провести капітальний ремонт поля. Для цього залучалися додаткові кошти з різних фондів та установ. Вигравали гранти у європейських партнерів. Навіть представили проект майбутнього стадіону. Та жмеринчани його так і не дочекалися.